Добровільно-примусово на Буковині будуть роззброювати мешканців. Про це журналістам повідомили правоохоронці. Подібні заходи проводяться по всій Україні, аби різноманітних провокацій та злочинів поменшало.
З 1 квітня по 30 проводиться загальнодержавна республіканська операція «Місячник добровільної здачі зброї». Також, якщо ви надасте всі необхідні документи, то мисливська зброя та спецзасоби можуть бути зареєстровані на вас в передбаченому законом порядку.
Чимало буковинців вже зважились принести зброю добровільно, кажуть працівники УМВС. Відповідно, не нестимуть жодної відповідальності. А от зрештою правоохоронці спілкуватимуться інакше. До речі, міліціантам вже вдалося вилучити не лише зброю, а навіть гранати.
Ті люди, які не хочуть здавати зброю офіційно, будуть відповідати по закону. У нас є окремий список тої зброї, яку ми вилучили під час обшуків, під час затримань. Там є ряд бойової зброї, там 3 пістолета ТТ, там затримано обозом групу, яка взагалі реалізовувала зброю, це працівник ДВС Глибоцького району.